Що таке послідуючі воронки продажів і навіщо вони вам потрібні в інфобізнесі? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і у цьому відео я хочу розповісти вам про послідуючі воронки продажів. Це та річ, яка допоможе вам заробляти більше грошей, окупати ваші витрати на платну рекламу, витрачати більше коштів на залучення нових клієнтів і отримувати більше клієнтів. Це дуже крута річ. Перш ніж я почну розповідати вам про послідуючі воронки, я хочу на простому прикладі показати вам, як взагалі працює воронка продажів в моєму розумінні, як її доповнюють послідуючі воронки і яку користь ви отримуєте, коли використовуєте їх разом. Уявіть, що у вас є якась купа піску, в якій містяться дрібні часточки дорогоцінних металів. Щоб вам знайти ці часточки, ви берете спеціальне сито і починаєте просіювати через нього весь ваш пісок. І на цьому ситі починають збиратися малесенькі шматочки, які вам потрібні. Для мене воронка продажів це як сито в приведеному прикладі. Ви пропускаєте через неї різних людей, щоб знайти серед них свою цільову аудиторію, і в ідеалі, щоб перетворити частину цих людей в своїх клієнтів. А послідуючі воронки продажів – це як набір різних сит з різними отворами, які дають вам змогу краще просіяти ваш пісок і знайти в ньому більше дорогоцінних металів. Тобто за допомогою послідуючих воронок ви можете ще краще профільтрувати свою аудиторію, знайти серед них більш активних і більш зацікавлених людей, і, що найголовніше, більше людей перетворити в ваших клієнтів. Що таке послідуючі воронки продажів? Давайте розбиратися. Послідуючі воронки – це декілька ваших воронок продажів, які ви об'єднуєте в один суцільний ланцюжок, щоб вони працювали як єдина система. Спочатку ви залучаєте людей в якусь одну вашу воронку, а потім ви почергово направляєте своїх підписників в наступні ваші воронки. Кожна з цих воронок виконує свою функцію. Як правило, вона або покращує стосунки з підписниками, або продає якийсь ваш платний офер. Коли ви направляєте підписників в послідуючі воронки, то у вас більше шансів побудувати з ними хороші стосунки, бо в цих воронках вони отримають від вас більше безкоштовного корисного контенту і дізнаються більше інформації про вас і ваш бізнес. Тому що всі ваші воронки вони будуть мати, як правило, якісь лід-магніти, тобто безкоштовні продукти, які люди будуть отримувати, і це якби користь отримувати від цього. І в цих воронках буде якась серія листів, і в цих листах ви будете трошки про себе розповідати, про свій бізнес, і тому ось за рахунок цих послідуючих воронок ви зможете хороші стосунки побудувати зі своїми підписниками. Також вони вам дають змогу продати їм щось, продати вашим підписникам щось. Бо хтось купить платний інфопродукт в одній воронці, а комусь більше сподобається платний інфопродукт, який буде продаватися в іншій воронці. Тобто ви за допомогою цих послідуючих воронок зможете більше клієнтів отримати, тому що хтось купить щось в одній воронці, а хтось купить щось в іншій воронці, тому що всі люди різні, і у когось там комусь буде більш актуальний один продукт, який буде продаватися в одній воронці, а комусь буде більш актуальний інший продукт, який буде продаватися в іншій воронці. Тому за допомогою послідуючих воронок ви зможете отримати більше клієнтів. І за допомогою послідуючих воронок ви зможете збільшити середній чек покупки. Бо будуть такі у вас підписники, які куплять платні інфопродукти одразу в декількох воронках. Тобто буде підписник, він спочатку підпишеться в одну вашу воронку, потім побачить, що ви продаєте в наступній воронці якийсь продукт, він купить цей продукт і потім купить ще якийсь в наступній воронці. І таким чином середній чек покупки збільшиться, і ви набагато більше заробите з цього підписника. Тому ці воронки, вони збільшують ще й середній чек покупки. Ось які корисні ці послідуючі воронки. Чому так важливо використовувати послідуючі воронки продажів в бізнесі? Дивіться, є такий дуже крутий спеціаліст по воронкам продажів Рассел Брансон. Я часто про нього згадую в своїх матеріалах, тому що, крім того, що він крутий спеціаліст по воронкам, він ще дуже крутий маркетолог. Так от, Рассел каже, що коли він запускає якусь нову воронку продажів, то він не знає до кінця, чи буде вона добре працювати, чи ні. Навіть у Рассела є сумніви, коли справа стосується запуску нової воронки продажів. Він не до кінця впевнений, що ця воронка буде працювати. Він її запускає, а потім починає дивитися на свої показники і потім починає її покращувати. Хоча він вже заробив за допомогою воронок продажів не 1 мільйон доларів, але й він сумнівається, коли запускає якісь нові воронки. Що вже казати про нас, про простих онлайн-підприємців? Коли ми запускаємо наші воронки продажів, є велика вірогідність того, що вони не будуть добре працювати. Бо є купа факторів, які впливають на ефективність воронки продажів. Банальний заголовок там на сторінці підписки, якщо він там поганий, вже люди будуть погано підписуватись, а якщо погано підписуються, то вже далі доходить ще менше людей, купує ще менше людей. Тому ось навіть найдрібніші якісь фактори будуть дуже впливати на вашу воронку, тому чим складніша ваша воронка, тим більше цих факторів, які впливають на якість цієї воронки, і тим складніше вам зрозуміти, що не працює, на що треба звернути особливу увагу. До чого я веду? Да? Навіщо я вам це розповідаю? До того, що дуже складно створити одну воронку продажів, яка була ідеальною, вирішувала всі ваші задачі вашого бізнесу та продавала всі ваші товари та послуги. Набагато простіше створити декілька простих, але ефективних воронок під різні ваші офери і потім об'єднати ці воронки в одну систему, в послідуючі воронки продажів. Коли ми складаємо декілька воронок одна за одною в наші послідуючі воронки, це дає нам змогу в якийсь момент отримувати прибуток і окупати наші витрати на платну рекламу. Тому що спочатку людина потрапляє в першу воронку, стає нашим підписником, потім почергово потрапляє в другу, третю, четверту, п'яту воронку. І в якійсь з цих воронок людина щось там купує, і ми отримуємо прибуток. Потім в якийсь момент ми починаємо заробляти набагато більше, ніж витратили, щоб залучити цю людину. Інколи беззбитковість трапляється в першій воронці, але в інших випадках це відбувається в послідуючих воронках. Тобто фішка в тому, що навіть якщо перша воронка вам не принесла там хороших результатів, у вас є шанси, що друга, третя, четверта, п'ята чи шоста там воронка сконвертує підписника і принесе вам хороші гроші, і ви якби вийдете в точку беззбитковості. Тобто коли ваш прибуток буде більше, ніж ваші витрати на те, щоб залучити цього клієнта. І в цьому їх сила, в цьому сила послідуючих воронок, тому що вони дають вам змогу потім окупати витрати ваші на платну рекламу, заробляти гроші, заробляти більше грошей, конвертувати більшу кількість підписників, клієнтів, і в цьому їх сила. Як Рассел Брансон використовує послідуючі воронки в своєму бізнесі? Давайте я вам трошки розповім. Рассел Брансон проводив експеримент, щоб подивитися, як послідуючі воронки впливають на його прибуток. Спочатку він направляв платний трафік на свою першу воронку. Ця перша воронка приносила дуже мало грошей, всього $1 з одного клієнта. В середньому, так? В середньому з одного клієнта він отримував десь $1. Що ніяк не компенсувало його витрати на платну рекламу. Але основна задача цієї воронки була не заробляти гроші, а будувати відносини з потенційними клієнтами. Навіщо це робилось? Бо це збільшувало вірогідність того, що підписники будуть відкривати наступні листи і в майбутньому щось куплять. Тобто в цій воронці він щось недороге продавав, а фокус цієї воронки був направлений на те, щоб підписник познайомився з Расселом, познайомився з якимись його першими продуктами, щось у нього купив там дешевеньке і якби дати максимальну цінність цьому підписнику. Далі Рассел направляв підписників з першої своєї воронки в свої послідуючі воронки продажів. І за допомогою послідуючих воронок він зміг збільшити свій прибуток з $1 з одного клієнта в середньому, так, до 16,5 доларів з одного клієнта за 30-денний період часу. І вийти в точку беззбитковості. Це коли його середній прибуток з одного клієнта ставав більше, ніж в середньому він витрачав на залучення цього клієнта. Тобто він виходив через 30 днів в точку беззбитковості, коли його прибуток був більше, ніж його витрати на рекламу. Ось в цей момент і проявляється магія послідуючих воронок продажів. Рассел каже, що як тільки він дізнається, що досяг беззбитковості в якийсь день X його послідуючої воронки, він йде і витрачає якомога більше грошей на платний трафік, бо знає, що отримає повернення своїх інвестицій трохи згодом. Він знає, що він зараз $100 Вклав, а через 30 днів він заробив там $200, грубо кажучи, так? Тому це як ігровий автомат, він вкладає якомога більше грошей, щоб потім якомога більше грошей отримати з послідуючих воронок. Рассел каже, що аматори фокусуються на першій воронці, а професіонали використовують послідуючі воронки, щоб збільшити свій прибуток. Врешті-решт, бізнес, який може витратити більше грошей на залучення клієнтів, виграє. І саме послідуючі воронки, вони й дають вам змогу більше витрачати грошей на залучення клієнтів, бо в якийсь момент відбувається беззбитковість, і ви починаєте заробляти гроші, і ви можете потім собі дозволити більше грошей вкладати в рекламу і якби вигравати у конкурентів. З гарною воронкою, сильними послідуючими воронками ви можете збільшити кількість грошей, які ви можете витратити на залучення нових клієнтів, тому що ви будете знати, що в якийсь період N ви вийдете в точку беззбитковості, будете прибутковими, і тому ви зможете собі дозволити вкладати більше грошей в рекламу. Тобто за допомогою послідуючих воронок ви можете залучати більше підписників, ви можете отримувати більше клієнтів і заробляти більше грошей зі своїх підписників і своїх клієнтів. Ось в чому їх магія. Як ви можете використовувати послідуючі воронки в своєму інфобізнесі? Давайте я вам розповім. Ви можете створити найпростішу воронку продажів з лід-магнітом, яка буде збирати вам підписників. Про цю воронку я вам вже розповідав в одному зі своїх відео. Подивіться у мене на каналі, обов'язково є відео, як створити таку воронку. Ви можете зробити таку воронку, потім ви можете зробити її максимально ефективною, запустити на цю воронку трафік, подивитися, як вона працює, і потім докрутити цю воронку, щоб більше людей ставали вашими підписниками, щоб ця воронка працювала ефективно, щоб більше людей підписувались на ваш лід-магніт. І далі ви направляєте весь свій трафік на цю воронку. І ваша задача зібрати якомога більше підписників. А потім під кожен свій платний офер, який у вас є, ви створюєте прості воронки продажів, які будуть продавати ці офери. Всі ці воронки разом об'єднані в одну систему і будуть вашими послідуючими воронками. Тобто у вас є проста воронка з лід-магнітом, вона вам збирає підписників, а потім ви створюєте наступні воронки під кожен свій офер і направляєте вже, будете направляти своїх підписників в ці воронки. Після того, як ви будете отримувати підписника за допомогою першої воронки з лід-магнітом, ви будете направляти його у ваші послідуючі воронки продажів. І ці воронки вже будуть перетворювати ваших підписників в клієнтів, приносити вам прибуток і окупати ваші витрати на платну рекламу. Тобто, як це працює? Спочатку ви в першу воронку з лід-магнітом залучили людей, люди підписалися, стали вашими підписниками. Далі ви цих підписників направляєте почергово в ваші наступні воронки, в ваші послідуючі воронки. І хтось купує якийсь продукт в одній воронці, хтось в іншій. Ви заробляєте гроші, це приносить вам прибуток. У вас з'являється більше клієнтів, у вас з'являється більше грошей, і ви можете більше грошей вкладати потім в платну рекламу і знову ж таки залучати більше підписників в свої воронки, отримувати більше клієнтів, отримувати більше прибутку. Потім ви вже можете працювати окремо з кожною з цих воронок і покращувати її показники. Тобто ви потім можете вже з послідуючими воронками працювати і покращувати їх, щоб вони приносили вам ще більше прибутку, щоб у них була краща конверсія і вони приносили вам більше прибутку. Або ви можете створювати нові офери і нові послідуючі воронки під ці офери, доповнювати цими воронками свою систему, свої послідуючі воронки, і таким чином отримувати ще більше клієнтів, заробляти ще більше грошей. Тобто ця цепочка, вона може ставати якомога довшою і довшою і довшою. Тобто ви створили декілька послідуючих воронок, потім створюєте новий офер, створили під нього воронку, доповнили цією воронкою. І потім у вас підписник спочатку потрапляв в першу воронку, а потім ви почергово його через всі свої воронки пропускаєте. І в якійсь воронці він щось купує, і ви на цьому заробляєте, і в цьому їх сила. Тож не намагайтеся створити одну ідеальну воронку. Створюйте багато простих воронок і об'єднуйте їх в послідуючі воронки продажів, щоб максимізувати свій прибуток і залучити більше клієнтів в свій інфобізнес. Ну як вам сьогоднішній контент? Було б приємно отримати від вас коментар в знак вдячності, бо я вважаю, що це дуже крута тема і дуже крутий контент я вам дав про послідуючі воронки. Якщо ви його зрозумієте, якщо ви будете використовувати його в своєму інфобізнесі, то ви можете значно збільшити свій прибуток, залучити більше клієнтів, більше підписників в свій бізнес, окупати свої витрати на рекламу платну. Це дуже крута штука, послідуючі воронки. До речі, якщо ви ще не отримали мої 11 секретів інфобізнесу, то зробіть це прямо зараз. Посилання на сайт, де ви можете отримати їх абсолютно безкоштовно, я залишив в описі даного відео. Там дуже потужний контент, зуб даю. Обов'язково забирайте його. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!